Не знаю. О. Оперативна рятувальна служба. Алло. Так, пишемо адресу. Адреса пожежа за адресою вулиця. Так, так, так. Дуже дякую.
Важливу роль у цій досить нелегкій та небезпечній професії рятувальників відіграють саме жінки. Адже робота диспетчерів сто один відповідальна і потребує швидкого реагування. Пані Людмила працює диспетчером пожежно-рятувальної служби вже тринадцять років. Жінка переконує, любить свою професію передусім через її значущість.
Приходять до нас на пункт зв'язку частини повідомлення, на які, отримавши повідомлення, включаємо сигнал тривоги, черговий караул, швидко, відповідально сідає в машини, виїжджає на пожежі, надзвичайні ситуації. Виїжджають хлопці, за них переживаєш, тому що робота складна, кожен, кожен раз ризик для життя хлопців. Переживаємо, але ж ну, робота така.
А робота справді небезпечна. Пожежі, Д Т П, знешкодження вибухонебезпечних предметів – це не повний перелік ситуацій, де вкрай потрібна допомога рятувальників. Олександр неодноразово рятував людське життя. Хоча подвигом це не вважає, лише знизує плечима. Які там подвиги, робота є робота.
Ну, випадки бувають всякі, так як ем, е, при заступанні на чергування, е, так як в нас є аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, то ну, ми виїжджаємо як на ліквідацію наслідків е, аварійних ситуацій, як на пожежі, як, як на там, надання допомоги населенню при різних ситуаціях, там, м, по е, відкриванню будинків. Е, Дуже часто е, дітки е, закриваються в бага- ну, багатоповерхівках. Е, Ну, так само відкриваємо е, багатоповерхівки. Ну, дуже багато є роботи на висоті. Ну, таке.
Працювали рівненські надзвичайники і в зоні АТО. Ризикували життям, знешкоджуючи вибухонебезпечні пристрої в Луганську та Слов'янську.
Займалися тим, що очисткою території, знімали розтяжки вибухонебезпечних предметів, там досить багато. Не все вибухає те, що прилітає. Можливо, на щастя, для мирного населення менше постраждалих, відповідно, менше руйнувань.
Рятувальники усвідомлено обрали свій нелегкий, але дуже потрібний шлях і готові пожертвувати собою для порятунку людського життя. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.